У ніч на сакральне дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти завдали ударів по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Близько двадцять другої години восьмого травня дві тисячі двадцять третього року з носіїв у Чорному морі рашисти запустили у напрямку східних регіонів України вісім крилатих ракет «Калібр», всі вісім з яких було знищено силами та засобами протиповітряної оборони Повітряного командування «Схід» Збройних сил України. Близько четвертої години дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року з літаків стратегічної авіації, які перебували в районі Каспію, рашисти здійснили пуски сімнадцяти крилатих ракет повітряного базування Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряного командування «Центр» Збройних сил України знищено чотирнадцять крилатих ракет, ще одну у зоні відповідальності Повітряного командування «Південь» Збройних сил України. Загалом за дві хвилі обстрілу російські нацисти здійснили пуски двадцяти п'яти крилатих ракет, двадцять три з яких було знищено протиповітряною обороною Сил оборони України.
On May eighth and ninth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the twenty-three cruise missiles, from twenty-five ones were launched, were used by Russian Nazis to attack Ukrainian civilians.